Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тихо всім, камера пішла. Дубль 10-й.
Я все бачив. Ти зайшла, подивилася на чайник і посміхнулася.
Це просто чай. Я з ним не маю нічого спільного.
Це що, знову ваш театр? Я просто хотіла попити чаю, а тут у вас детективи кругом.
Занадто багато збігів. Чайник, твоя присутність, запах бергамоту.
До речі, чаю ще не принесли.
Вибачте, я зараз принесу вам чаю. А що у вас тут? Ви щось святкуєте?
Не заважайте, пані. Ви тільки що стали головним свідком у справі про викрадення.
Який ще кадр? Яке ще викрадення? Вам ще щось принести?
Я визначусь пізніше. Алло, привіт. Почекай, я зараз відійду і все розповім.
Я вам нічого не скажу. Ви не зламаєте мого мовчання.
Мовчання теж доказ.
Стоп! У мене пам'ять збилась, як невчасно.
Стоп! А де мій чайник?
Я ж ставила чайник на ваш стіл, ви ж бачили.
Здається, детектив починається по-справжньому.
Схоже на наш сценарій, тільки вже у реальності.
Я не зрозуміла, це що тут за кіностудія? Хто вам дозволив знімати на території кафе?
У нас сталося реальне викрадення. Ми офіційно відкриваємо розслідування.
Викрадення? Може, ще й змова?
Чайник зник. Мені його принесла офіціантка. Я відійшла, а тепер його немає.
Я справді поставила його сюди, чесно.
Ти на декілька секунд кудись виходила і ще щось шепотіла.
Я взагалі репліку вчила.
А тепер усі вгамувалися. Це кафе, а не зйомки Шерлока в селі.
Може, я просто принесу інший, та і все?
Треба його знайти. Це вже справа честі.
Гаразд, у вас є 10 хвилин, щоб знайти його, інакше я викликаю охорону.
Клас, це вже схоже на квест.
Ні, це вже як останнє китайське попередження. І навіщо мені було погоджуватися на цю зміну?
Тільки серветки і якась ложка, а ложка це не чайник.
Коли зникає предмет, треба шукати того, хто перший зник з полю зору.
Аня?
Що? Я завжди була з вами. Досить мене вже підозрювати.
А що ти шепотіла?
Роль! Я вчила репліку. Я не знаю, де чайник.
Я теж нічого не знайшла, але в одній із альтанок хтось забув кепку. Може, заходив хтось чужий?
Маріє, а були сьогодні ще клієнти, крім присутніх?
Сьогодні ні. Тільки ви. Ресторан ж тільки відкрився після ремонту.
Отже, чайник вкрав хтось з нас.
А раптом це сама адміністраторка, щоб нас позбутись.
Можу і зараз вигнати.
Слухайте, а куди ділася постраждала?
Стоп! Вона ж була тут. Вона зникла, як чайник.
От тепер все зрозуміло. Вона втекла. Класична реакція винного.
Та вона просто вийшла по особистих справах. Не драматизуй.
А може, вона пішла в кафе?
Це вже серіал якийсь. Спочатку зник чайник, потім клієнтка. Якщо хтось із вас б зник, я б не здивувалася.
Якщо це розіграш, це не смішно. Виходь, негайно.
Досить ховатися, ти в оточенні.
Ми вже знаємо, що це ти.
Ви що, з глузду з'їхали? Я просто пішла попросити чашечку чаю, бо хотіла просто попити чай, а не слухати вашу виставу про підозри.
І це команда детективів. Без чайнику, без глузду і без результатів.
Але якщо вона не винна, то тоді хто?
Чого ви на мене дивитесь? Я оператор, я взагалі нічого не бачу.
Мені залишилось лише поставити табличку «Кафе детективних пригод. Вхід вільний».
Але все одно потрібно дізнатися істини.
Ось саме, хто вкрав чайник?
Я не брав. Може, це все ж таки клієнтка? Вона зникла першою.
О, почалося. Ви ж самі бігали, як у фільмі з Джимом Керрі.
А може, це все ж таки Марія? Її на початку взагалі не було.
Я адміністратор. Я єдина, хто не бігає скрізь і не кричить, де чайник.
Ми шукали всюду, але де ж він?
Де цей загадковий чайник?
А може, його взагалі не було?
А ви як думаєте?
Знято!
Круто, це буде дуже цікавий фільм.
Тільки фінал дуже дивний.
Хай глядач сам здогадається, хто це був насправді.
Ну все, я вже набігалася за вами по всьому кафе. Йдемо в альтанку. Я там поставила чайник і кружки. Будемо пити справжній чай.
Кружки є, а чайника немає.
Що? Як це немає?